Всім привіт! Була в магазині, купила поїсти. Це купила просто води. Я ходила в басейн. Хто не знає, то я в басейн хожу, якби у мене там душ, просто, просто душ. Так, купила конхвет, цукерок, тому що у мене є така чудова поличка перед дверями при вході. І я вкладаю туди конфеты для сусідів, для гостей. Бачите, кульочок розірвався. Якось странно. Так. Ну, дивно, тому що наче нормальний кульок. Ось з хлібом вже не розірвався. Хліб оцей з зернами. Так. Далі. От така класна голонка печена. Це печене м'ясо. Воно дуже класне. Таке воно наче зварене. Голонка печена. У Бідрюнки все купляла. Як я відчуваю, там все набагато дешевше. Ну, може, не набагато, але якось у мене там менші розходи завжди. Яблука. Тому що яблук я зразу можу з'їсти 3-4. На ніч люблю наїстись яблук і лягти спати. І дуже офігенськи себе відчуваю. Також у мене ж були болі в кишечнику хіба, ну, в желудку. І болі були на протязі дня, протягом дня, на протязі дня, <laughs> коли я поїм, і воно починало мене, ну, мучить. І я тепер купила в аптеці льон, насіння льону. І я їх запарюю і п'ю, і в мене це пройшло. Але сьогодні я записалась до лікаря на середу, до сімейного лікаря, щоб він мене направив на здачу аналізів. Я хочу здатися, просто щоб знати. І на УЗІ. УЗІ внутрішніх органів, там шлунок, і подивитися, що це у мене таке, що як я стою, воно так аж випирає. Ну, воно і раніше було це. Це той шов, який там всередині. Ну, я хотіла подивитися, чи все там добре. Так, вареники.
З сиром і ягодами. Ну, типа з черникою і сиром. Потім оселедець, від якого у мене може потім шлунок боліть, але я його дуже люблю. <laughs> Він болить, якщо я його багато оселедця цього з'їдаю, але якщо трохи, то нормально. Також хочу десь замовити картоплі, щоб не тягати з магазину, а щоб мені привезли, доставили сюди. І такі цукерки Баунті. Ці, звісно, дорогі цукерки. Оце трошки їх тут на 11 злотих. А оці цілий мішок, таких вони з соком, ну, желейні, то цілий мішок, ну, три рази більше, щось 15 злотих чи 17. Коротше, оце все добріще за десь 60 з лишнім злотих. Так що такі у мене розходи. Поприбирала. Взагалі я фарбувала волосся трошки раніше. Не знаю, воно не сильно видно, тому що фарба світла. Я не фарбувала в темний колір. Не хочу. Вон, бачите, у мене алоє. Цілий подоконник. Розрослося, я розсадила. Я тут класно все розставила, поприбирала зранку, поприбирала, попилососила і пішла оце в басейн. Ні, спочатку поїхала, відправила сертифікат там учню, почта відправила, потім пішла, зайшла на почту, взяла листи для того, щоб відправити в ужонд лист. Ще не знаю, чи це буде часовий побит, чи це вже буде у мене той резидента, тому що пішла до юриста, у мене тут поряд юрист, і він повинен узнати в ужонді. Такий класний юрист, ну, наш рускомовний, українськомовний. І він займається легалізацією побиту. Ну і я в нього запитала деякі питання. Він записав всі дані, коли я їхала, коли що подавала, і повинен в ужонді десь у когось узнати. І це трошки пощипую, бо так наче гарніше. Ну і сказати мені, чи я маю право податися на резидента, бо я вже 6 років, в принципі, ну, можливо, ще трохи треба чекати. Можливо, коли я вчилась в школі поліціальній, то той, ну, час не вважається як побит для карти резидента довготривалого, а можливо, половина тільки вважається. Ну, йому повинні сказати в ужонді.
Ну і так. Так що я взяла конверти, вислала сертифікат, зайшла, якраз там все рядом. Почтомат, почта і той, Рембертовська пшиходня. Така маленька там, типу, больниця, там, де я колись жила, рядом з Мірською, Хельмжинська, 27. Бо мені сюди ближче, а я якось їздила на другий край Рембертова і без смисла їздити, то тут ближче, то тут і буду ходити. Ну і записалась до лікаря на середу. Ну, в принципі, я додумалась все-таки пити насіння льону, щоб ці симптоми вздуття, оці гази, коротше, дурацькі, коротше, вони пройшли просто. Просто його наче нічого нема. Ну, у мене то проблеми завжди з шлунком. І в школі я захворіла на гастрит, плечі болять. І взагалі так голова побалювала. Ну, просто що треба щось робити і бажано щось робити, приймати щось натуральне. Буде масаж на 17, сьогодні уроків нема, трошки відпочиваю. А завтра вже буде урок. Побачимо, нових поки що нема. Дзвонять, дзвонять, але нових поки що учнів нема. Це до Нового року, що прийшли люди там прямо. А, ні, прийшли. Ну да, прийшли до Нового року. І поки що нема. Ну, доучую тих, хто вже учиться. Ой, так. Зараз треба щось поїсти. У мене там є ще суп. Хочеться, звичайно, сільотки лупануть із хлібом чорним. <laughs> Коротше, так. Наче все. Треба давати постійно-постійно рекламу, щоб приходили люди. Ну і ще задумалась над тим, щоб банер причепити там на заборі, бо ніхто толком не знає, що я тут, тому що без реклами не буде діла. У мене одна клієнтка прийшла, сусідка з сусіднього будинку, то тому що вона побачила банер, ну той щит рекламний металевий, який стояв всередині, і там написано масаж. Ну і добре, що він там стоїть, я його вже не виношу на вулицю, але він так всередині стоїть. Ой. Треба виносити, але не завжди хочеться туди-сюди носити, то він падає, буває.
Ну і таке, коротше. Накупалась довольна, то фарбувала волосся, так толком не могла змити, бо оту маску нанесла, а воно не змилось нормально. І волосся таке було, наче з відчуттям этого. Воно висохло, ну воно таке, наче не свіже. Ну, а зараз вимилось і все. Коротше, перед тим ото купляла тренажерний зал абонемент, то не буду туди ходити, не хочу. Раз прийшла, у них ремонт жіночої роздівалки там на второму поверсі, а там душ. Ну, я так прийшла і обламалась, тому що я ж йду ради душа, а боже, суха шкіра на руках, треба зволожити. Так лопаються эти на скурки. Я думаю, що вона мене болить. А я сьогодні ще отей ополаскиватель, що ароматичний, додала воду і думаю, а помию підлогу. Ну і так без рукавичок. Ну і воно мігом мені висушило шкіру на руках. Коротше, замовила я рис. Я вже розповідала, мабуть, замовила рис, коротше, замовила там бумагу для стола. Ну, а ще замовила такий гель для обличчя, офігенський. Мені пробник дали, Апіс фірми. Коротше, дали пробник, і я була в Єгипті, нанесла, то моментально це все розглажує. Ну, фейс розглажує. Я купила цілу таку бутилочку того гідрогеля і чомусь вирішила купляти на офіційному сайті Апіс, тому що на RLPL такий гідрогель 30 злотих, 26. А в них він 45 чи щось. Можливо, звісно, подорожчало в закупі, а ці купили партію. Ну, щось мені підозрює, що то буде фальшивий, а він не буде працювати. Ну, я купила на офіційному сайті Апіс. Це там, де косметика. Апіс — це така фірма, яка продає різні косметики для масла, олійки. Я купувала у них олійки для обличчя, дуже класні у мене є для масажу обличчя. Вони з вітамінами. Ну, коротше, лопає шкіра, бо дуже-дуже суха, висушена отой штуковиною. Не можна її так на руки. Треба обов'язково вдягати рукавиці, бо пороз'їдала. Ну і дезінфектори всякі, воно ж теж сушить руки. Ну, коротше, оце такі діла.
Більше нічого такого. Це тільки лікарі, пройти одного лікаря, а потім запишусь. Ну, я ще просто не знайшла десь документація, що я ходила в онкологію. Не знайшла ту документацію, тому треба спочатку знайти, потім записатись на візит до того, хочеться сказати, дятла, <laughs> тому що він такий якийсь трохи мені не дуже подобається. Якийсь він странний. Ну і до лікаря, до того онколога. І щоб він мене направив на УЗІ того гузка, і вже ж побачили, чи там зменшився і наскільки, якщо зменшився. Я надію, що зменшився, бо я не відчуваю так уже, як раніше відчувала. Ну, може бути, що він всередину вліз. <laughs> Мені робили колись ото більше року тому УЗІ декілька разів, біопсію брали, мені все провіряли там. Це ще в мене з України, як я пішла раз, провірила, він каже: "Ну, зараз би я не радив оперуватися". Я: "Ну окей". І поїхала в Польщу. Потім зібралась з мислями, бо ну так то мама підкльовує: "Йди, йди, йди, йди". Ну, зібралась, пішла, провірила, зробила все, мамографію, дурнографію, коротше, все-все-все. Ну, і це треба вже весна. Пора, коли можна все перевірити, щоб уже літом спокійно жити. <laughs> Якось воно весною завжди легше. Сонце світить, настрій добрий. Ну, таке. Оце сьогодні з'їла одну ету плюшку з тої бідронки, таку взяла з сиром. Тому що люблю з фісташками, але після фісташкового крему у мене починається страшенне в шлунку недобре. Ну і, коротше, тому взяла з сиром, ну то нормально. Але у мене ще є суп грибний. Ну і наверх на суп наверну одну філешку селедки. Там вона так невеличка. Ну, коротше, з хлібом чорним. І буду дожидатись клієнтки, і буду давати реклами і щось іще. А, ще там треба зайти через ноутбук на свій професійний профіль Буксі, там треба ввести там дані через ноутбук свій. Ну і якось так. Так от треба завжди, як умиватись чи що, то треба отак вверх. В боки по масажним лініям. Отак треба. Ні в коєму случаї отак не робити.
Краще отак даже міцно. І оці місця треба отак от продавлювати добряче, розгладжуючи постійно. Просто взяти собі за привичку. Лоб теж. Брові дуже сильно отак. Лоб. Можна отут ці точки помасажувати, які тут м'язи буває, стягують обличчя. І отак от собі взяти за привичку. Кожну вільну хвилину краще отак от поробити, ніж просто там сидіти, в потолок плювати. Ну і ясно, що м'язи на плечах понатискати на саме больне. І трохи загривок пощипати хоча б. Ну і вправи якісь робити. Оце піднімати, опускати. Іначе так загне і старатись, коротше, випрямлятися завжди. І так піднімати високо, ну, типа, голову, тільки не так, що задирати, а ну, голову, плечі опускати, так розправляти грудну клітку, щоб отак от не горбиться. А то всі ото так в этих телефонах, то потім донизу йдуть. А потім піднятися, так даже важко деяким, я думаю. Бо я на собі це відчуваю. Даже важко буває. Так скрутишся, сидиш, сидиш, плечики сюди, голова вниз, і потім розпрямитися нереально, воно вже привикло так. Треба себе трохи тренувати. Зараз підкладу конфеток, а то поз'їдали. <laughs> Хочеться туди засипати. Там у мене мисочка. Треба якось вам показати. Не знаю як. Зараз. Там, короче, візитки. Ось я доктор, кандидат медицинских наук. <laughs> Доктор лікувальних масажів.
Автор лікувальних масажів, це я ж прикалуюсь. Ну, то вивіска просто написана масажиста Марина Варлига. Да, я себе люблю. Коротше, ви поняли, я зробила таку эту кормушку для <laughs> сусідів. І вони прекрасно там ну, їдять. І мені радісно, що вони беруть цукерки і вони закінчуються, нові підкладаю. А я хотіла ще декілька таких поличок поставити. Там такі малесенькі бутилочки води, там є таке, чи якогось сока, сочка, чи ще що. Ну, коротше, декілька полочок і такі на китайському сайті Temu, то можна купити такі підсвічувальні ці лампочки. Датчики руху, якщо йде людина, то вони засвічуються. І теж так прикольно. Привертає увагу. І може через якийсь час дійде до того, що з партера будуть люди казати: "А ну пиши, хочеш конфет, пиши, я зараз тобі покажу, де взяти. Або хочеш пить, то пішли". Ну, такі почастунки, бо клієнти то не так часто беруть, а сусіди беруть. Я думаю, косичка. Я завжди хожу з косичкою, так удобно, тому що волосся в мене вже виросло дуже довге, вже ниже лопаток. Нижче лопаток уже так, як я фотку добавлю. Я сьогодні в басейні фоткалась. Ну і ще у мене одна мрія, вообще багато всяких мрій. Вони періодично змінюються, а це сьогодні прийшло, хочеться мені кусок землі. <laughs> Хочеться мені дачі, кусок дачі. І отут поблизу є дачні участки, і я хочу туди піти і запитати, чи може у них є десь в оренду невеликий кусок. Можна з будинком, можна навіть без будинку, просто земля, щоб я там могла щось посадити, могла там посидіти просто якийсь день, тому що мені хочеться більше на вулиці бути, на землі. Просто от разуться, а так же ж не будеш лазити по лісу. Ні, ну можна в парк там ходити, але класно було б, якби був кусок дачі, і там можна б якусь посадити огурчину, помідорчину, картоплину. <laughs> Коротше, було б класно, бо тут у мене підвіконня не витримають всяких огурцов і картошок.
Да і навіть якщо нічого такого не садить, хоча якби була вже кусок землі, то я би там точно хоч у вазонах, ну, посадила б щось. А так просто, щоб прийти, посидіти там, тільки щоб недорого було і недалеко. Ну, щоб не пилятися дуже далеко. Ну, коротше, це така в мене мрія. І взагалі для щастя так мало людям треба. Тільки робити те, що подобається, заробляти собі і більше відпочивати, їздити десь, де хочеться. І кусочок землі, щоб там щось садити, щоб там можна було відпочивати. Ніякі ні брильянти, ніякі там не ресторани чи ще що. А для щастя ще піч би, будинок, і щоб там піч була. Ну, і щоб таке спокій, щоб швентиш спокій. Отак от. Їсти вже хочу, вже слюни текуть. Хліб пахне. <laughs> Все.